Доброго дня, друзі! Є в нас такий лошук на продажу. Лошукове 13 листопада буде 7 місяців. Звати його Персей. Отакий лошук. Кого би цікавило, дзвоніть, пишіть. Це його мама, мама перводка. Мама ліцензована, 86 пунктів по ліцензії. Лошак провакцинований, проглистований, готовий до продажу. Кого би цікавило, пишіть, дзвоніть. Про деталі все в приват. Така його мама. Зараз покажу його ще ззаду. Нога в нього 24, тільки що міряли. Об'єм лошука 1,78 м. Ріст ми не міряли, бо він цей. Отакий лошачок. Кого би цікавило. Номер буде в описі. Відео буде в YouTube каналі Юра Сирош. Номер телефону мій 067 713 47 75. Отакий лошак готовий до продажу. Кого би цікавило, пишіть, ще раз нагадую, дзвоніть. Ножки вдає всі чотири, розчищається. Адекватний, спокійний. Зараз ми от розчистили його там тої п'ятниці. Тут його тато є, сеньор. Зараз я зайду в пастух, покажу вам його. То його тато. Сеня, покажись.